І так, друзі, всім привіт! Ремонтуємо в Fiat Добло мого батька замок запалювання. Значить, були проблеми, закушувало ключ, важко було увімкнути запалювання. Значить, дали його на ремонт, перебрали ось ці секрети, нові поставили. Зараз все гарно працює, будемо зараз його встановлювати. Як виймати, я зараз личинку поставлю і покажу, як вона виймається. Саму серцевину замка, значить, вмикаємо запалювання, потім натискаємо викруткою маленькою цей прапорець і одночасно виймаємо серцевину. Все гарно працює. Ключ ходить набагато краще. Зараз будемо збирати пластик оцей на колонку і все. Катаємося. Значить, на початку, коли почались проблеми зі замком запалювання, першим ділом шукав по розборках весь замок в зборі, замінити, там, прошивати і так далі. Аж потім дізнався, що можна обійтись тільки ремонтом самої личинки. Це перший момент. А другий момент, цей замок трохи проблематично зняти, тому що ось бачите, тут є болти, які не мають граней. Тобто їх якось потрібно зубилом, молотком вибивати або нарізати грані якось акуратно. Тобто трохи проблематично зняти весь замок. Ну, якби плюс в тому, що добре, що я дізнався, що є люди, які ремонтують ці личинки, перебирають, міняють ці секрети. Ну і все гарно працює. Значить, момент по ключах. Значить, робочий ключ тільки один, ось цей. Він трошки вже не в дуже гарному стані. Грань одна в одному місці, ось тут трохи вже стерта. І є другий ключ. Ми купляли Fiat з другим ключем. Він підходить до замка, його нарізали правильно, але він не прошитий. Значить, і невідомо, чи там є чіп. Я його планую забрати, перевірити, чи є чіп. Якщо є чіп, значить зробимо ще один ключ, дублікат, тому що якщо трошки цей робочий ключ в такому стані, от бачите цю грань, вона може псувати нові секрети, які ми встановили. Зремонтували замок. По вартості такий ремонт коштує 1200 гривень. Ну і фіатик працює кожен день на ходу, батько задоволений ним, все гарно. Їздить, виконує своє призначення.